Чи можна в Україні купити живу BMW трійку в кузові G20, бюджет до 30 тисяч доларів? До мене звернулися наші близькі знайомі з проханням: "Влад, допоможи нам в Україні купити гарну BMW трійку в кузові G20, бюджет до 30 тисяч доларів". Я відразу питаю: а чому ми вам не привеземо з Америки таку тачку, але бюджет 25 тисяч доларів? На що вони кажуть: у нас немає часу, ми на початку червня плануємо поїхати за кордон в мандрівку. Це був кінець травня. Ну окей, думаю я, в принципі, бюджет 30 тисяч доларів непоганий, відкриваю авторія, дивлюсь, що вони стартують в бюджеті від 23 тисяч доларів. Думаю, ну, в принципі, щось знайти ми зможемо гарне. Але все вийшло не так, як я собі розраховував. Значить, проблема в тому, що на авторія реально стартують машини від 23 тисяч доларів. Але є одне але. По-перше, це машини, які були дуже сильно вдарені в Америці. По-друге, це машини, які мають пробіг 150 тисяч кілометрів і вище. І третє, це машини, які без гарних комплектацій. У нас були які задачі стояли перед нами? По-перше, це пробіг до 100 тисяч кілометрів, гарна комплектація і адекватні пошкодження з Америки. Я так дивлюся, що в принципі машини бюджет від 30 підпадають під наші критерії. Але і тут не все так сладко, як хотілося б того. Я їду перевіряти одну машину, другу, третю, і начебто все непогано по Америці, комплектація гарна, пробіг гарний, але в Україні вже були інші ДТП, да? І машина виходить вся повністю фарбована в круг. В інших машинах були проблеми по технічній частині, задіри в циліндрах, проблеми з маслостаканами, там людина навіть не торгується. Тобто ти кажеш, да, окей, щоб машина була в ідеалі, мені треба вкласти в неї 2,5 тисячі доларів. На що мені каже людина, ну це ваші проблеми, я вам максимум скину 200 доларів, а там робіть, що хочете. А це машина в бюджет 31 тисячу доларів на секундочку. І, на жаль, на жаль, на жаль, сьогодні в нас 20 липня, тобто вже майже 2 місяці ми шукаємо машини і досі нічого не знайшли. Хоча за цей час вже машина моїх знайомих могла припливти з Америки до нас в Україну на ремонтні роботи. Мої знайомі все ще чекають гарну машину по наявності в Україні, а ось наша клієнтка вже дочекалася свою красуню напряму з Америки. Друзі, зустрічайте, це BMW 3 в кузові G20 2019 року, 2 літри бензин на задньому приводі в дуже гарній комплектації з пробігом 70 тисяч кілометрів. А ціну під ключ даної красуні ви дізнаєтесь наприкінці відео. Але забігаючи наперед, я вам скажу, що різниця від українського ринку просто шикарна.
Ви всі тут зібралися, щоб зрозуміти, чому це така вигідна купівля і взагалі де вона була вйобана. Да, друзі, вже ж це Америка. Вона до нас приїхала з мінімальним пошкодженням в попередній частині. Що ми замінили? Фару праву, капот, крило, бампер, підсилювач і пару пластиків. В принципі, все. Мінімальне пошкодження, машина у нас ціленька, ми це все поставили нове, пофарбували, і машина готова. Але є маленька ремарочка. Машина в нас була без М-пакета, і наша клієнтка вирішила поставити сюди передній бампер від М-пакету. Я вважаю, що машина стала набагато цікавіше виглядати ззовні саме з ось цим бампером. Поговоримо про комплектацію та про мої відчуття від керування даним автомобілем. Відразу скажу вам про сидіння, тому що тут вони максимальні, спортивні, з боковою підкачкою, з поясничним підпором і ідеально, комфортно сидіти, класно підтримують стегна, суперові сидіння, можна їхати на дальняк, вони в міру жорсткі, в міру м'які, шикарно. Значить, у нас стоїть спортивне кермо від М-пакету з підігрівом. Обов'язково присутня в нас пам'ять водійського сидіння, а пам'яті пасажирського немає. І також в цій комплектації в нас на диво, але немає підігріва передніх сидінь, тому що це версія, це машина з Каліфорнії, і просто людина, яка купувала собі цю машину в салоні, конфігурувала і вирішила ставити підігрів сидінь. Ось така цікава історія. Приборна панель у нас стоїть повністю цифрова, і, на мою думку, саме така повинна стояти в G20, тому що аналогові, які тут йдуть по заводу, мені не подобаються, вони якось так вже трошки допотопно виглядають, якщо чесно. Йдемо далі. Мультимедіа. Присутній CarPlay, і, до речі, він бездротовий, на відміну від Audi. Там, щоб вімкнути CarPlay, треба вставити дрот до телефону. Тут все зручно, телефончик у вас лежить під стаканечку і CarPlay працює. Все класно промальовано. Навіть це машина у нас дорестайлінгова, да, і тут стоїть минулої версії мультимедіа. У мене вже на М3 такий великий дашборд. І я вам скажу так, що сівши після М3 сюди, мені ця мультимедіа також подобається, вона зручна, вона менш, скажімо так, наворочена, ніж в рестайлінгу, але все зрозуміло, все ясно, все дуже адекватно працює, без глюків. Камера заднього виду також нормально відпрацьовує. Якість камери заднього виду. Я не можу сказати, що вона прям дуже-дуже крута, але в принципі це все одно краще, ніж в Audi A4 та A5, навіть в рестайлінгу. Виглядає непогано, вночі жодного дискомфорту ви не відчуваєте, все зрозуміло, все видно. Так, що в нас ще є, друзі, по салону, по комплектації? У нас стоїть трьохзонний клімат. По факту в нас тут не вистачає музики Harman Kardon, тут стоїть Hi-Fi, в нас не вистачає проекції лобове скло і в нас не вистачає камер 360. В іншому все присутнє. Чорна стеля, парктроніки передні, задні, камера заднього виду.
Машина, ще немає у нас дістроніку. І про найцікавіше – це двигун цього автомобіля. 2 літра бензин B48, який працює в парі з автоматизованою коробкою передач від ZF, яка має 8 ступенів. Що я вам скажу, що двигун, що коробка тут дуже надійні. В минулій версії в F30 кузові до рестайлінгу були 2-літрові двигуни N20, там, звісно, були питання до цього двигуна в рестайлінгу вже F30 або G20, B48, дуже класний надійний двигун, питань жодних до нього немає. Він має 255 кінських сил і розганяється 0-100 за 5,6 на задньому приводі. Якщо ми говоримо про повнопривідну версію, то до першої сотні вона розганяється за 5,3 секунди. І до речі, друзі, ще одна дуже важлива опція в цій машині – це амбієнтна підсвітка. Це також доп. Опція, тому що на G20 бувають версії, де її немає. Міняється колір, вночі виглядає дуже класно і придає дороговизни цьому автомобілю. Їдемо зараз на Подолі. Хто з Києва, той знає, що тут дорога не дуже гарна, багато рейок. І що я вам скажу, що машина дуже комфортно себе поводить. Взагалі, коли я вперше сів за кермо G20, я був дуже сильно здивований тому факту, що вона комфортна. При тому, що вона дуже класно керується, гарно їде, але вона комфортна. Вона з'їдає нерівності, з'їдає ямки, ось ці рейки, да, переїзди, трамвайні рейки, все класно відпрацьовує. Підвісочка тут просто шикарна. Ходять легенди, що BMW – це ненадійні машини. Давайте розберемось, чи так це насправді. Щодо цього двигуна. По факту він може починати піджирати масло на пробізі приблизно 100 тисяч кілометрів, але ви просто міняєте маслоз'ємні кільця і все, питання закрито. Він має ланцюговий привід ГРМ, який ходить приблизно 180-200 тисяч кілометрів. Заміна його коштує приблизно 800-900 доларів з роботами та з матеріалами. Какая капиталка, ты же на приколе? Кольца. Бля, какая капиталка, ты же, да просто это обслужить машину, ты что, прикалываешься? Тоха, давай, не еби мне голову, пожалуйста, Тоха. Антон, мій оператор, каже, що те, що зараз я вам говорю, це взагалі не про надійність. Матеріали салону досить непогані. А вже ж тут у нас не справжня шкіра, екошкіра, замінник, але вона непоганої якості, що стосується саме сидіння. А вже ж підлокітничок, він такий більш грубий, і подивіться, у нас пробіг 70 тисяч кілометрів, а тут вже є тріщинки по шкірі. Тобто це треба або перетягувати нормальну шкіру, або підфарбовувати, тому що пробіг дає про себе знати. При тому, що в мене на п'ятірці з пробігом 300 тисяч така ж була шкіра на підлокітнику, але там на пробізі в 300к стан був набагато краще, аніж тут зараз. У нас немає розширеної шкіри, да, пакету цього. Торпедо виглядає непогано, на дотик також непогано, але трошки така вона дубовата. Але що я вам скажу, що в салоні досить тихо. Немає сторонніх звуків, скрипів, все Дуже адекватно зроблено. Коли я перевіряв ці автомобілі по наявності в Україні для наших знайомих, я виявив таку проблему, що навіть на пробізі в 45 тисяч кілометрів вже треба міняти подушки двигуна, що для мене було загадкою, чому так, на такому маленькому пробігу вже їх треба міняти. Але маємо, що маємо. Так, в принципі, по двигуну все, більше ніяких зауважень немає. Ви міняєте кожні 8 тисяч максимум мастило в ньому, і він вам буде їздити 1300 без будь-яких проблем. Єдине, що по допускам сюди треба заливати мастило 0В20, але воно дуже рідке. Якщо ви машину використовуєте і в хвост, і в гріву, то будьте готові до того, що у вас з'являться задіри. І треба заливати сюди мастило 0В30, а ще краще 5В30, тому що масляна плівочка, яку дає мастило 0В20, вона, ну, не витримує, скажімо так, да, і починаються задири в двигуні, і це призводить не до дуже гарних наслідків. При тому, що ті машини, які я перевіряв для наших знайомих, да, я робив на цих двигунах 3 рази ендоскопію, і там вже були досить серйозні задири. Що для мене досить дивно це було, тому що машина 2-літрова, вона, в принципі, там нікуди прям так сильно, да, не їде. Це вам не B58, але бачите, навіть на цих двигунах є задири. Тому треба мати на увазі, що міняєте мастило не рідше, ніж кожні 8 тисяч кілометрів, і мастило на 0В30 або 5В30. Обов'язковим атрибутом всіх сучасних автомобілів є бездротова зарядка, і BMW не виключення. Ось тут біля підлокітника кладете, і телефончик заряджається. Значить, у нас є 12 вольт розеточка, розйом звичайний під USB, два підстаканника. І тут у нас в підлокітнику є ось такий роз'єм USB, Type-C, да, новий для iPhone. Центральна консоль виконана тут з матового чорного пластику. Як на мене, це дуже зручно, тому що в мене в BMW M3 ця вся історія, вона глянцева, і вона дуже сильно царапається та залапується. Тут такої проблеми немає. Що ми тут бачимо? Вимикання стабілізації, парктроніки, старт-стоп, кнопка старт-стоп, потім режими їзди автомобіля, спорт, комфорт, еко-про, є обов'язково автохолд, електронний ручник, ну і тут стандартна шайба керування мультимедіа. Також тут з заглушок не вистачає лише кнопочки на камеру 360 градусів. Розхід палива на цій BMW, що я вам скажу, в мене по місту, якщо їздити плюс-мінус спокійно і трошки де-інде навалити, то розхід палива буде приблизно 10,2, 10,5, це стеля, вище не буде. Якщо їхати по трасі на цій машині приблизно зі швидкістю там 140-150, то розхід палива буде приблизно там 8,5 літрів. Але якщо їхати на ній 200 по трасі, чого робити не можна в Україні в жодному разі, тільки по автобану в Німеччині, тоді розхід палива буде також приблизно літрів 10,5 до 11, що дуже гарно. Тому що коли на моїй BMW M3 їдеш 200, то там розхід палива 19-20 літрів. Тому я рахую, що по факту і дизельна машина не потрібна. З таким розходом палива, як тут, взагалі дизель втрачає будь-який резон.
Так, друзі, що ми бачимо з вами на другому ряді сидінь? У нас є блок керування кліматом, третя зона, да? Два USB-C роз'єма і розеточка на 12 вольт, а вже ж дефлектори. Є в нас в спинках ось такі сіточки, виямки під коліна, все, в принципі, дуже адекватно, нормально виглядає. Блок керування світлом, над головою у мене достатньо місця, спокійно пролазить один кулак. Підлокітничок, значить, друзі, стандартна у нас ситуація для BMW, два підстаканнички, і тут є люк. А, ні, немає лючка, він ось так відкривається, бачите? Для того, щоб якийсь длинномір можна було сюди покласти, там лижі, чи сноуборд, чи ще щось. Досить зручно. І що я вам скажу? Ну, в принципі, їхати можна. Коли вмикаєш режим спорт, то в G20 з динаміки починає лунати, ну, типа, звук двигуна, як моє BMW M3. Ні, ну їде непогано. При тому, що нас четверо в салоні, і в спорт-режимі коробки тримає оберти. Непогано їде машина. По тормозам. Ну, думаю, що пару разів з 200 ви відтормозитесь точно, а потім вже будуть питання. Також я замітив такий прикол, що коли ти вмикаєш спорт режим, то відкривається заслонка на вихлопі. Це в стоці, на секундочку. В стоковій BMW 3 є заслонка на вихлопі. І коли ти газуєш на холостих, то попкорн присутній. Простріл. От хлопці на F30, там двохлітрових, 320-х, 28-х роблять попкорн, а в G20 вона вже в стоці є цей попкорн. Прикольно, прикольно. І, до речі, непогано звучить вихлоп. Зараз ми, коли станемо, я вам покажу, як він бурмотить. Прикольно. Ну, я вже ж ніхто не відміняв традиційну рульошку BMW задньопривідній. Дуже класно керується машина. Якби ще у нас була трошки резина посвіжіша, було б взагалі шикарно. Йдемо далі по коробці, друзі. Міняйте мастило в ZF кожні 60-70 тисяч кілометрів і взагалі проблем жодних знати з нею не будете. Але BMW заявляє, що мастило в коробці міняти не потрібно. Нікого не слухайте, раз в 60-70 тисяч треба його міняти. Якщо ви шукаєте машину собі по наявності в Україні, будьте готові до того, що якщо машина по Америці мала переднє пошкодження, то, скоріш за все, власник поставить саме китайські жалюзі. І через певний час, не знаю, місяць, два, півроку, рік, вам треба буде їх міняти на нові, оригінальні, нормальні, щоб вони працювали певний час та не морочили вам голову з тим чек-енджином. Слухайте, а якщо серйозно, то я вже звик до того, що підходять до моєї BMW M3, постійно її фотографують, що в Києві, що в Харкові. Це, типа, окей. Але навіть до цієї G20 також приходять і фоткають її, якісь там карспотери. Ну, вона реально гарно виглядає машина.
Як ви знаєте, BMW 3 по факту це є конкурентом Audi A4 та Mercedes-Benz C-класу. Но Мерсів ми дуже мало привозимо, у мене немає досвіду експлуатації цих машин, тому я про них сказати нічого не можу вам. А що стосується Audi A4, то ми багато їх привозимо нашим клієнтам, і в мене також є великий досвід експлуатації цих автомобілів. І що я вам скажу, що відверто і чесно кажучи, BMW мені подобається набагато більше, ніж Audi A4. Чим саме? Тим, що вона більш динамічна, більш драйвова, і вона тебе постійно підштовхує десь навалити, десь кимось закуситися на дорозі і прям похуліганить. Да? А в А4 таких немає, такої історії. По факту, що в А4, що в трійці BMW G20, в них однакові характеристики. В А4 248 кінських сил, тут 258, А4 їде 0-100 5,8, ця там 5,6, 5,7 плюс-мінус. Да? То вони по факту однакові, але за рахунок того, що тут у нас задній привід, вона більш драйвова. А як ви знаєте, Audi взагалі в них не буває автомобілів задньопривідних. У них або передньопривідні машини, або повнопривідні. Але при цьому повнопривідні машини вони все одно мають повадки передньопривідних машин. Тому я 100% віддаю свій голос за BMW. По факту і Audi, і А4, і BMW 3, вони обидві надійні, і коробки, і двигуни, і там окей-окей, але тут все залежить від вас. Ви, якщо хочете драйвову тачку, BMW, хочете спокійно сімейний автомобіль на кожен день, це Audi A4. Я собі взяв би таку машину на кожен день. 330-ту на задньому приводі, перевдягнув би її повністю в заводський М-пакет, поставив би таке кермо собі і катався би по справам робочим, по Харкову. Взагалі ідеальна машина, мені здається, таким розходом палива там в 10 літрів при спокійній їзді. Я думаю, що це прям ідеальний варіант. Я думав, може купити собі п'ятірку G30, але я розумію, що трійка буде цікавіше, тому що трійка вона менша, за п'ятірку менше палива споживає, але по факту, ну і по факту я ось сижу в машині, мені комфортно, мені зручно. Я не відчуваю, що я в якомусь маленькому седані, як знаєте, в тій же самій Audi A3. Ти коли сідаєш, і ти розумієш, що тобі дуже мало місця, то в BMW в трійці тут все взагалі шикарно в цьому плані. Багажне відділення, що вам сказати, воно реально велике, туди поміститься спокійно два великих чемодани, коляска якась. Навіть Тоха сказав, що він хотів би, щоб в нього на Ф'южені був такий багажник, бо реально він здоровий. У нас під поликом нічого тут немає, окрім акумулятора, тому що це BMW, і взагалі вони з заводу йдуть на резині Runflat, тому ні докаточки, ні ремкомплекту ніякого тут немає. Також, друзі, в нашій комплектації немає кнопок керування електролядою, тому що тут її немає, цієї електролядою, да? Електроляди. Коли вона присутня, тут є кнопочка замикання центрального замка та закривання окремо ляди. Але в нашому випадку треба робити це все руками. Що повинно бути обов'язково в багажнику кожного БМВіста? Дивимось, є в нас колодочки, Хлопушечки, у кого новий рік, бенгальські вогні. І найцікавіше, це ось така смазка Pure Backdoor Relaxing Anal. <laughs> На який BMW взагалі без анальної змазки? Ну куди? Нікуди. Ти тупо приходиш в автосалон BMW, тебе вітають, тобі дають два комплекти ключів і обов'язково анальну змазку. Без цього ніяк. Як і обіцяв, поговоримо про ціну даної BMW. Саме ця машина вийшла нашій клієнтці зі всіма допами, зі всім, що ми тут зробили, бюджет 26 тисяч доларів. Це машина під ключ з ремонтом, постановкою на облік, з хімчисткою, з переднім бампером, з кермом 26 тисяч доларів. Приблизно в такому стані, з таким пробігом, в цій комплектації машина в Україні буде коштувати з таким пошкодженням і в такому стані не менше, ніж 32 тисячі доларів. Тобто ми бачимо на рівному місці економія в 6 тисяч доларів. Якщо ви хочете собі машину в повністю заводському М-пакеті зі спортивною підвіскою, з бамперами, з спортивним кермом, як тут, то розраховуйте десь приблизно на бюджет тисяч 28 доларів. Знову ж таки, в залежності від пошкоджень, від пробігу та від комплектації вашого автомобіля. Повнопривідні версії, вони не коштують набагато дорожче, ніж задньопривідні. Там різниця може в 1000 доларів на аукціоні у відкупі. Тому, якщо ви хочете собі повнопривідну версію, майте на увазі, що там буде розхід палива більше, аніж на задньопривідній версії. Якщо ти давно хотів замовити собі машину з Америки без головної болі і шукав собі надійного партнера, то звертайся в нашу компанію DSL Auto. Всі контакти є в описі під цим відео, а посилання на консультацію є в закріпленому першому коментарі. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!